Ось Едвард той вікінг. Так що я зараз підпливаю.
Her er Furusund i naturen. Ved ilandkjøring PB-følge signal fra mannskapet.
От я підпливаю. А внизу там і бар, кафе, сидіти. Ну, не каюта, а ну так, зроблено все дуже гарно для людей. По-сучасному, все сучасні матеріали. Бачиш як. Ось той пірс, на якому ми ловимо рибу. Ось ми до нього підходимо. Вон він. Такі краєвиди. Піднімається оця біла річ. Зараз я тобі у віконце зніму. Ось ми підходимо до пірса. Тільки щось нема. Нікого на ньому нема. Зараз я гляну у віконце. Ось наш пірс. Отут ми ловимо рибу. Тобто тут нема каміння на дні і не обривається блісна. От зараз ми паркуємось, швартуємось. Так, він вже. Вон електромагніт. Опа, баба, ого. Як гучно. Ось він швартується. Ого. Учень, мабуть, за кермом. Ну, от цього пірса ми ловимо. Але можна ловити скрізь.
Ну от. Оце електромагніти. Ось. І отам вгорі електромагніт. Воно виїжджає і тримає корабель. Ось воно, бачиш? Ну от, ось зараз воно буде виїжджати. Відкривається віконечко, шторка, ну воно не видно. І зараз воно, дивись, зараз воно буде виїжджати. О, бачиш? Підіймається. Підіймається і зараз буде виїжджати. Щось воно там цілиться. Все. Ну давай же, швидше. Ну. Як на цей. Ну ось так. Ніяк не вийде. Ну нехай. Ось воно. О. Так, зроблю паузу.